Оборона Харківщини. Чому ворог пішов у наступ раніше, ніж очікували? Що відбувається у сірій зоні і чого прагне російська армія? Розбиратимемося разом в інфорозвідці. Лише мова фактів і аналітика без формальностей. Я Олег Булах. Вітаю. Зранку 11 травня російські загарбники відновили штурм біля Глибокого. Це 5-кілометрова прикордонна зона, що межує з Білгородською областю. Сили оборони знову очікують нарощення вогню, стверджує «Українська правда» з посиланням на джерела у військових колах. По Стариці вже гатили з артилерії. Село розташоване південно-західніше Вовчанська, з якого активно вивозять людей. Утім, про це поговоримо пізніше. Штурмових дій безпосередньо на цьому напрямку начебто немає. Як стверджують пропагандистські ЗМІ, вночі ворожа армія нібито знищила переправу через річку Сіверський Донець у районі Старого Салтова. Z-канали публікують кадри, які, мовляв, підтверджують їхні дані. Утім, остаточно верифікувати знімки поки неможливо. Ані Міноборони РФ, ані українське командування інформацію не коментують. Якщо заяви пропагандистів виявляться правдою, знищення мосту, ймовірно, вплине на логістичні можливості захисників. Та говорити про наслідки зарано. До слова, росіяни вже знищували цю переправу під час окупації Харківщини. Після ж звільнення міст через Сіверський Донець відновили. А от прорвати оборону на півночі області окупантам не вдалося, стверджують бійці підрозділу ударних дронів «Гострі картузи», які стоять на захисті Харківщини. За їхніми словами, ситуацію вдалося стабілізувати. Сьогодні бої відчутно менш інтенсивні. Попри це, гострі картузи визнають, що загарбники зайняли декілька сіл, розташованих фактично на кордоні. Ймовірно, йдеться про стратегічно важкі для утримання Пильну, Борисівку та Стрілечу.
Харків тримається і не тільки тримається, і ще й добряче насипає, яка намагалася атакувати вчора зранку. Тож, друзі, від гострих картузів передаємо всім, всім вітання. Все буде Україна і близько до Харкова ми не підпустимо.
Офіційно ж ці та низка інших селищ, зокрема Красне, Плетенівка, Огірцеве та Гатище, у сірій зоні. Принаймні про це свідчить мапа Deep State, проєкту, який співпрацює з Міноборони. Як зазначають аналітики, вночі противник продовжував атакувати у напрямках Мороховця та Олійникового, а ще накопичувати сили і техніку біля Харківської і Сумської областей. Саме ж Міністерство оборони станом на 6 вечора інформацію не оновлює. Востаннє звітувало про стримування ворога і направлення додаткових резервів у нову зону бойових дій. Водночас Генштаб ЗСУ доповів, у напрямках Липців та Вовчанська тривають контрударні заходи. Сили оборони діють на підготовлених рубежах, уражуючи російську техніку і піхоту.
Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Білопілля, Костянтинівка, Садки Сумської області, Веселе, Вовчанськ, Вовчанські хутори Харківської області. На Слобожанському напрямку нашими воїнами відбито 9 атак в районах населених пунктів Стрілеча, Красне, Мороховець, Олійникове, Лук'янці, Огірцеве, Гатище, Плетенівка Харківської області.
На тлі харківської операції втрати окупаційної армії на фронті помітно зросли. За останню добу понад 1300 ліквідованих солдатів, а ще 15 знищених танків, більш ніж півсотні артилерійських систем, дві РСЗВ та майже 65 одиниць автомобільної техніки і цистерни з пальним. Для порівняння, за день до початку ворожого наступу на кордоні кількість втрат серед особового складу противника сягнула 980 солдатів. Подібні цифри ми спостерігали загалом протягом тижня. Виходячи з цих даних, можемо обережно припустити, ціною незначного просування росіян на Харківщині стала загибель чи важке поранення приблизно 200-300 росіян. Шириться відео зі щонайменше шістьома російськими солдатами, які потрапили в полон у ході наступу. Серед них старший лейтенант Олександр Акіменко. Бійці скаржаться на командування, яке кинуло їх у бій без належного екіпірування і зброї. Крім того, запевняють, що чимало їхніх побратимів загинули або важко поранені. Обличчя одного з бранців приховали. Той, судячи з відео, вже поповнив лави Русского добровольческого корпуса.
Я Крюков Сергей Александрович, 9 марта 86 года рождения. Красноярский край, город Минусинск.
Я Ярлыков Павел Владимирович. Год рождения 13 октября 1977 год.
Родился в городе Норильске.
А я Фатеев Денис Сергеевич, 12.05.87 года рождения. Родился и проживаю город Подольск.
Я командир разведывательного взвода 139-го отдельного мотострелкового батальона штурмового, старший лейтенант Акименко Александр Юрьевич. Родился 6 ноября 1986 года в городе Ростове-на-Дону.
Я Некрасов Евгений Павлович, 23.12.1996 года рождения, уроженец города Астрахани.
Я Клименко Виктор Геннадьевич, 3.08.87 года рождения. Уроженец города Барнаула, Алтайского края.
Дорогие сограждане, мы военнослужащие российской армии, попавшие в плен в связи с тем, что наше командование отправило на хорошо укрепленные и защищенные минными полями позиции украинской армии без надлежащей экипировки и вооружения. Теперь мы в плену. Многие наши товарищи погибли или были ранены. Мы знаем о том, что командование Вооруженных сил Российской Федерации хочет дестабилизировать ситуацию на границе Харьковской области. Это неверное решение, потому что здесь глубоко эшелонированная мощная оборона. Город защищают многие подразделения, в том числе Кракен и другие бригады, которые будут сражаться за свой город, за свою родину. Не ходите сюда, здесь вас ждет только смерть и боль.
Одне з відділень мотострілецького батальйону 44-го армійського корпусу РФ навідріз відмовилося атакувати Харківщину. Цю інформацію від своїх агентів отримав партизанський рух АТЕШ. За їхніми даними, причина відмови проста. Бригада вже мала досвід штурмування якісних українських укріплень на кордоні, а ще була свідком невдалих диверсійно-розвідувальних операцій путінської армії. Відтак, щойно на техніці з'явилася нова розмітка у вигляді ромбу з хрестом, а командування віддало наказ, частина підрозділу кинула зброю і не пішла у бій. Протягом усього дня на прикордонні громади Харківщини фактично рівняли з землею. Обстріли почались на світанку і тривали майже до вечора. Регіон навіть встановив антирекорд за весь час Великої війни. Повітряна тривога лунала понад 13 годин і поновилася опівночі. Бугаївка, Вовчанськ, Черкаські Тишки, Андріївка, Липці, Одноробівка і багато інших населених пунктів. Загалом троє загиблих і з десяток поранених мирних жителів.
Зараз ми маємо десятки обстрілів з артилерії, з керованих авіаційних боєприпасів, з ракетами С-300. І зараз дуже сильно важко працювати в цих населених пунктах і медичним закладам, і швидкій допомозі, і ДСНС, оскільки обстріли не зупиняються. Прикордонні населені пункти, вони атаковані активно ворогом з усіх боків.
Низки районів області активно евакуюють населення. За словами очільника ОВА Олега Синєгубова, вивезли вже понад 2000 людей. Більшість із Чугуївського, Харківського і Богодухівського. Усі охочі можуть звернутися за телефоном, який ви бачите на своїх екранах. Вас проконсультують і забезпечать супровід на всіх етапах. Маршрути для виїзду з небезпечних зон розроблені на Харківщині ще з 2022 року.
Сьогоднішнього дня немає ні води, нічого. А вода далеко, колодязі далеко, і очередя здорові, і під бомбіжками за водою не підеш. От. І ми йдемо, тікаємо від обстрілу. Від обстрілу, від бомбіжки, від смерті. На паспорта подавав.
А ви звідки виїжджаєте?
Вовчанська.
Що там зараз відбувається в Волчанську?
Що там відбувається? Там розбило вулицю взагалі. Стрільба. Там страшне, що робиться.
Горить усе.
Да. Там страшне, що робиться. Невозможно там перебувати.
А коли почали так сильно стріляти?
Учора. Вчора.
З трьох ночі.
Та раніше трьох почали.
Ну, десь так.
Да. У погрібах сиділи ми.
Так не до этого було.
Потому что уже страшно, очень страшно. И внуки, дети, жизнь. Не хочется выезжать, нет, точно.
Зараз ситуація вкрай важка. Ми і так потерпали від постійних обстрілів з території агресора, тому в мерах безпечності, безпеки населення зараз проводимо евакуацію. Основна частина населення евакуювалася самі на своїх особистих транспортних засобах, а ті, які не мають змоги евакуювати, зараз ми надаємо цю допомогу разом з Національною поліцією, разом з волонтерами, громадськими організаціями. Ми зараз евакуюємо населення з міста Вовчанськ і всіх населених пунктів.
Виглядає це, звичайно, як повна руйнація міста, знищення його, тому що застосовано було за добу, не знаю, мабуть, близько там декілька сот прильотів там артилерії, мін, і вже там десятки кабів прилетіло по місту. Тут руйнують місто, десь, можливо, намагаються там проникати на територію району, але в нас в місті з цим питанням більш-менш поки спокійно, в місті немає ворожих сил.
І до висновків. Росіяни досягли тактично значних успіхів у наступальній операції на Харківщині. Однак захопити обласний центр їм буде важко. Так вважають в Американському інституті вивчення війни. На їхню думку, головна мета окупантів на північному сході України – відволікання її збройних сил з інших критичних ділянок фронту, передусім на Донбасі. Крім того, загарбники прагнуть відтіснити захисників від кордону з Білгородською областю, а ще наблизитися до Харкова на відстань, з якої зможуть обстрілювати місто зі ствольної артилерії. Скупчення ворожих військ на прикордонні з російського боку в АСW оцінюють у 35-50 тисяч військовослужбовців. Водночас аналітики не бачать підстав вважати, що обмежені дії на Харківщині свідчать про негайний початок широкомасштабної наступальної операції з метою оточення та захоплення обласного центру. Щодо наслідків для ЗСУ, то бойові дії біля кордону розтягнуть і без того обмежені ресурси України і погіршать наявний дефіцит особового складу армії.
Найголовнішу ціль, яку переслідують росіяни, це посіяти між нами паніку і страх, що, от, мовляв, є якісь такі величезні сили, що дозволять їм організувати проривну операцію на 40 кілометрів, підкреслюю, це неймовірно багато, і почати битву за Харків. Треба дуже сильно нам всім видихнути, бо направді тема так уже перегріта, що, от, мовляв, ось-ось станеться якась катастрофа. Ми у стані війни. Противник діє абсолютно логічно. Йому треба відволікати сили і засоби з головних напрямків, і от того типу бої, які вони зараз запрацювали, називаються турбуючі операції або за принципом зайшов-вийшов. Розуміємо, що на 750 кілометрів там того кордону противник сконцентрував у межах до 40 тисяч військ. Ну не можна такими силами дійти до Харкова і почати бої за мільйонне місто. Вони малесеньку Авдіївку 5-8 кілометрів у діаметрі проходили більше ніж 10 років, активна фаза 4 місяці, а за Бахмут билися більше ніж 10 місяців. То як оцих 40 кілометрів їм пройти?
На щастя, наступ російських військ на Харківщині не став тригером для активізації ворога на півдні. Окупанти не змінили характер дій на Запоріжжі та Херсонщині. Ознаки створення наступальних угрупувань відсутні, звітував речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Протягом доби загарбники здебільшого зосередилися на Роботиному і Старомайорському. Позиції захисників штурмували 14 разів. Крім того, противник вкотре спробував покращити своє тактичне положення в районі Кринок під Херсоном. Водночас уперше не ініціював бойових зіткнень на острові Нестрига. Вже у найближчі місяці війна вступить у критичну фазу. Росія кидає на фронт всю боєздатну техніку, а Україні досі не надійшла західна допомога, заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк. За його словами, ворог навмисно розтягує оборону, атакуючи північно-східні райони Харківської і Сумської областей, аби надалі зосередитися на Донеччині і Луганщині. Остаточний напрямок основного удару військ противника визначить рівень стійкості ЗСУ. Поки перспективним для Росії лишається Очеретинський, де співвідношення артилерії сягає 20 до 1 на користь окупантів. Тим часом Україна все ще утримує Часів Яр, ключ до групи міст, розташованих за ним. Утім, навіть його втрата, вважає Павлюк, вирішального значення не матиме.
Худший сценарий – это то, что Россия уже не один месяц атакует на этих направлениях и что у нее сохранятся резервы и возможности продолжать это делать. И это направления приоритетные, я бы их даже объединил. И Очеретино, и Часов Яр. Цель, в общем-то, может быть, я ошибаюсь, но это захватить Часов Яр и выйти к Константиновке, а со стороны Очеретина либо способствовать оттеснению украинских военных, скажем, из Торецка и Нью-Йорка, то есть захват довольно обширной территории, либо более широкая цель – это вообще выход к Покровску, Курахово.
Білий дім не очікує серйозних проривів на прикордонні, однак прогнозує, що росіяни спробують здійснити нові просування вже у найближчі тижні. Радник Байдена зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі визнав, провина за загострення під Харковом частково лежить на США, адже саме тривале зволікання з допомогою дозволило окупантам максимально підготуватися до ескалації. Утім, Вашингтон певен, з часом приплив американської помічі дозволить Україні протистояти атакам. Напередодні президент Сполучених Штатів оголосив новий пакет суми в 400 мільйонів доларів. До нього увійдуть боєприпаси для «Хаймарс» і «Насамс», ракети для «Петріотів», зенітні «Стінгери», БМП «Бредлі» та інше озброєння. Усе попередньо надійде зі складів американської армії. Тиждень позаду, отже, на 7 днів ще ближче до перемоги. Це інфорозвідка. Я Олег Булах. Зустрінемось наступної суботи рівно о 18-й. Залишайтеся з Апостроф TV.